Вітаю всіх присутніх, щиро вдячна за можливість представити наш проєкт на премії ейч ар Pro Awards. Скажу чесно, це була моя мрія останніх декількох років. Я Каут Ірина, провідна фахівчиня бізнес-партнерки з управління персоналом компанії Ferrexpo. В професії ейч ар я п'ять років, але цього вистачило, щоб зрозуміти, що моє місце саме тут. За свій досвід і досягнення я безмежно вдячна компанії Ferrexpo та своїм керівницям, які завжди підтримують неймовірні ідеї та надихають на грандіозні проєкти. Один з таких проєктів є Wellbeing, і цей проєкт можна назвати моїм службовим романом, бо я з ним весь робочий час і ввечері мої думки з ним. Можу сказати сміливо, що це любов з першої фрази. Ferrexpo – гірничо-добувна компанія з активами на Полтавщині, яка славиться не лише своїми високоякісними залізнорудними окатками, а й неймовірною стійкістю своїх співробітників, яких складні часи згуртували ще більше. А почався наш проєкт дві тисячі двадцятого року, коли наша найголовніша натхненниця Анна Олександрівна Адом відкрила нам неосяжний світ Wellbeing і сказала, що він колись врятує світ, наш внутрішній світ Ferrexpo. Це мій перший проєкт, і, відверто кажучи, перша моя думка була, ну, який Wellbeing? Ми металурги, нам потрібно дуже тяжко працювати, на цьому все. Але ж цікавість взяла гору, і ми почали вивчати світову статистику, яка нам дуже сподобалась, бо вона містила всі ті аспекти, які для нас є важливими. Ми сучасна прогресивна компанія і зацікавлені в обізнаних, лояльних, продуктивних співробітниках, які будуть внутрішніми агентами наших позитивних змін. Турбота про працівників уже давно стала нашою невід'ємною часткою корпоративної культури, та ми хотіли структурувати наші цілі. На початку програми наш проєкт з планом розміром в один слайд переріс в масштабну програму з п'яти направлень і безліччю ініціатив. Перше, що ми зробили? Ми визначили вектори для покращення добробуту нашої компанії. Ми обрали п'ять направлень, кожне з яких було досить обґрунтоване. Турбота про психоемоційний стан працівників уже давно стала невід'ємною часткою корпоративної культури, тому до впровадження проєкту Wellbeing компанія вже мала певні напрацювання, і ми вирішили посилити вже напрацьоване, структурувати та максимально розгорнути проєкт для наших співробітників. По кожному з напрямків ми розробили план. За основу всіх напрямків ми взяли тематичні тренінги. Та нам здалося цього мало, тому ми вирішили не зупинятися на нашому підприємстві і нести Wellbeing в громаду нашого міста. І так як наше місце підприємство з тяжкою працею, фізичному добробуту ми приділяємо особливу увагу. Компанія спонсорувала будівництво спортивного комплексу, в якому є спортивний зал, спортивні стадіони та тенісний корт. Надала можливість співробітникам відвідувати басейн за знижками. Також ми маємо власні рекреаційні комплекси, які знаходяться на території річки Дніпра.
Тоді туди можуть, його можуть відвідувати наші співробітники разом з сім'ями протягом всього року. Так як спортивні комплекси і рекреаційні комплекси знаходяться на території міста, громада також має можливості там відпочивати та займатися спортом. В рамках фізичного добробуту ми не зминули і спортсменів наших. В кожному підрозділі ми маємо команди, які займаються різними видами спорту. Це і футбол, і баскетбол, і шахи та інше. Компанія спонсує обладнання, закупку спортивної форми та допомагає організовувати змагання. На території підприємства також ми маємо медико-санітарну частину власну, в якій знаходиться фізіотерапевтичний комплекс. Кожного року кожен працівник проходить скринінг, повний скринінг, і тому ми маємо здорових співробітників. Також у медико-санітарної частини нашої є реанімобіль та карети швидкої допомоги. Свого часу, в період пандемії, ми мали можливість розвозити ліки нашим співробітникам, які захворіли, чим обмежували контакти. Компанія Ferrexpo завжди підтримувала наше місто. Тому ми вирішили, що і проєкт повинен привнести добробут в громаду. Навесні цього року ми провели марафон здоров'я, де змогли прийняти участь всі бажаючі міста. Спочатку, звісно, ми підготувалися, тренувалися, створювали ранкові руханки, а потім всі побігли. Побігли і маленькі, і великі, і жителі міста, і гості, і навіть домашні улюбленці. І, як ви зрозуміли, фізичні вправи вже стали невід'ємною частиною нашого життя. І коли одна з колег нам запропонувала проводити практики йоги на безкоштовній основі, ми, звісно, її підтримали і допомогли в організації. І як же ж спорт без правильного харчування, спитаєте ви? Ми про це теж подбали. Ми провели тренінги з правильного харчування та корисних речовин. Тренінг отримав багато позитивних відгуків, і разом з нашим шеф-кухарем ми створили wellbeing меню з корисними стравами та прорахунком калорійності. Раз в півроку ми проводимо скринінг психоемоційного стану. Враховуючи результати скринінгу та статистичні заміри, ми коригуємо та доповнюємо нашу програму ментального добробуту, а також інші направлення. На постійній основі у нас працює сервіс психологічної підтримки, де кожен співробітник, а також члени їх родини можуть отримати допомогу. Спочатку нашої програми сервіс психологічної підтримки не дуже користувався попитом, але ми комунікували, пояснювали добробут психологічний. І тоді наші співробітники почали користуватися більш жваво цим сервісом, і на сьогоднішній день він дуже затребуваний. Та за любої нагоди, за любої нагоди ми завжди намагаємося поліпшувати наш ментальний стан. І цього, цього, цьому, цього літку, влітку у нас була поставлена перша вистава корпоративного театру на сцені нашого міста, де приймали участь наші співробітники і були акторами. Ментальне задоволення отримали всі, і виконавці, і глядачі. І тому цей проєкт продовжив своє існування і вже є постановка нового театру, про що розкаже вам наша колега на сьогоднішній конференції. Одна з головних задач нашої програми, щоб процес покращення відбувався активно та беззупинно не тільки особисто, а й в колективі. Тому ми ініціювали школу wellbeing офіцерів, де всі наші лінійні керівники пройшли тренінги, навчились створювати комфортні умови праці для своїх підлеглих та себе, навчились розпізнавати та знешкоджувати стрес в самих перших його проявах. І як ви зрозуміли, співробітники наші не тільки залізні люди, а й дуже творчі. І в цьому місяці, місяці запроваджуємо арт-терапію на самому підприємстві. Необхідність та користь програми Wellbeing для нашого підприємства не розуміли з перших днів впровадження, а от неймовірну потужність Wellbeing ми відчули, як прийшла війна. За декілька днів програма була адаптована під реалії війни. Освітні вебінари відповідали гострим темам. Близько шістдесят відсотків співробітників є батьками малолітніх дітей. І коли почали закриватися школи та садочки, психологічний стан наших батьків був ну, просто на межі. Було прийнято рішення відкрити на території підприємства цілодобовий дитячий центр, куди можна було привести дітей від двох років і до вісімнадцяти. Турбота підприємства була взірцем для колективу, і самі співробітники стали волонтерами в цьому ж дитячому центрі. Відкриття центру було ідеальним нашим рішенням, бо коли твоя дитина в безпеці, ти можеш бути більш продуктивним на роботі і можеш дбати про свою власну безпеку на робочому місці. Навіть такі страшні часи турбота один про одного стала нашою основою стійкості. І я, як мама двох дітей, пам'ятаю той страшний час. Мене дуже тішило дивитись за цими дітлахами, коли великі дітки вели в бомбосховища маленьких за ці маленькі рученята. В самому бомбосховищі вони були обвішані малечею, яка бачила в них допомогу. Тому дитячий центр ми дуже запам'ятали.
Що ж до кар'єрного добробуту. Одна з наших потужних сторін Wellbeing – це кар'єрний добробут. Адже підприємство має департамент розвитку персоналу, на базі якого кожен співробітник може пройти безкоштовно будь-який тренінг з розвитку як професійних компетенцій, так і розвитку м'яких навичок. Компанія підтримує та сплачує зовнішні навчальні програми, а також курси англійської мови та розмовні курси. Повторюю, що метою проєкту Wellbeing був добробут не тільки нашого штату працівників, а й громади. Тим паче, що добробут наших співробітників не обмежується робочим часом, і коли вони повертаються після робочої зміни додому, де їх родинне коло відіграє не менш важливу роль їх ментальному добробуту, тому в рамках проєкту була організована школа Wellbeing для вчителів нашого міста. Їх навчали методам профілактики вигорання та допомозі у стресових ситуаціях. А ще наша компанія підтримує стратегію ді ен ай та є засновником перших в Україні школи жіночого лідерства та школи інклюзивності. Проєкт вийшов навіть за межі міста і продовжує своє життя на просторах нашої країни. Це дуже енергетичний проєкт, який надихає, як і його авторка, моя керівниця Любов Козюра, яка сьогодні також представить його на цій премії. До фізичного добробуту ми також підійшли дуже пильно, тому що він впливає на загальне психічне здоров'я і особисте життя, і що для бізнесу є не менш важливим, на ефективність роботи. Тому не залишаємо його без уваги. Для розвитку фінансового добробуту проводимо регулярні вебінари з залученням експертів, оновлюємо системи мотив-, системи мотивації. І найулюбленіше наше направлення – це соціальний добробут. Чому найулюбленіше? А тому що наші співробітники нам надають свої запити та відгуки, на основі якого ми розроблюємо цей напрямок. Людина повинна після роботи насолоджуватися життям, а це, в свою чергу, спонукає її повертатися на робоче місце повної сил, енергії та бажанням. І не тільки виконувати свої функціональні обов'язки, а й розвивати себе та колег і привносити позитивні зміни у компанію. Тому до війни кожного року ми проводили День родини Ferrexpo, де родина всю-, де родини всього міста могли завітати на одну з наших рекреаційних, е, зон і провести там, е, гарно час. Мешканці місця також були запрошені, і ми там кожного літа зустрічалися. Е, цей, е, це свято є дуже, е, символічним для нашого підприємства, і тому після війни ми обов'язково повернемося на святкування і вас всіх запросимо.
Компанія підтримує правила Work-Life Balance і обов'язкове заміщення працівника або відповідач в електронній пошті на період відпустки або лікарняних для нас є правилом. А нещодавно ми запровадили програму чоловічого декрету. До речі, така можливість з'явилась у нас задовго до того, як ініціативу підтримало українське законодавство. Ми підтримуємо гендерну рівність і надаємо можливість професійного розвитку мамі, а татові присвятити свій час турботі за малечею. Програма набирає популярності, на сьогоднішній день вже є тата, який перебуває у декретній відпустці. Кожного року ми аналізуємо наші досягнення, і вони нас дуже тішать, адже культура велбіну на нашому підприємстві розростається, і турбота про свій стан стає гарною звичкою, про що свідчить наша статистика тренінгів та ініціатив. Такі у нас заміри проводяться регулярно. Також ми заміряємо тенденцію статистики кар'єрного росту за ключовими позиціями. Бачимо зниження рівня абсентеїзму та виробничого травматизму та отримуємо надихаючі відгуки на консультацію психологічної підтримки. На сьогоднішній день ці ініціативи програми далеко не останні. Проєкт постійно в режимі змін, він адаптується під почуття та переживання, потреби співробітників та події нашого життя. В цьому і заключається сенс нашого велбіну. Наш головний меседж програми – це навчитись турботі не тільки про себе, а й потурбуватися про своїх колег, адже ми є родина Ferrexpo. Разом з, Ферекс... з Україною Ferrexpo. Дякую за увагу до нашого проєкту та до нових зустрічей та досягнень.
Дякую, Ірино. Мені здається, що ви якраз показали, що насолоджуватися життям можна не лише після роботи, а й під час роботи. І, і тут для мене це не просто корпоративна історія чи історії, які ви розказали, це ваша особиста історія. Про те, якщо людина мріє, вона перетворює це на ціль, на плани і на результати.
Так,
Я вам дуже-дуже вдячний за те, що ви з командою таке робите. І знаєте, от навіть, мені здається, по голосу відчувається те тепло е- і та турбота, яку е- ви проявляєте кожного разу. Дійсно, той дитячий центр – це мій фаворит, напевно, також, е- як батька з маленького сина. Хочу вам сказати і подякувати вам ще раз за те, що ви робите це не лише для співробітників, і ви бачите, що ці проекти йдуть далі, навіть за місто, і це означає, що ви робите щось дуже-дуже важливе. Дякую вам за презентацію.
так, дякую.
Е, е,